Ви знаєте що, друзі, стою зараз, ріжу солене сало на шкварок пошкварити до барабольки та до вареників. І собі думаю, яке ж то, друзі, життя? Здається, ти молодий, молодий. Що тобі? Тобі море по коліно, океан по кісточки, як колись казали. Ти все зможеш, ти усе можеш, тебе нічого не болить, нічого, як то сказати, не свербить. І ти усе подолаєш. А тут життя каже, а не тут то було. А не тут то було. Вам уже за 50, і ви уже, в моєму випадку, 6 років бабуся, і життя пролетіло, як траснув у долоні. Думаю, що не один згадає і побачить у моїх словах себе, не один і не одна, але таке життя, друзі. І ти дитину любиш, ти її голубиш, ти її вирощуєш, як ту квіточку в садочку, щоб, не дай Боже, не дай Боже, ніхто на неї не наступив, не дай Боже, би її ніхто не зірвав. Дуже багато факторів. Щоб не захворіла, щоб ноги не намочила, щоб ще щось. А у висновку усе йде кругом, скажімо так. Кругом. Так як ми йдемо від своїх батьків, так і діти йдуть від нас. І така на мене, друзі, надійшла ностальгія. І так хотіла вам це сказати. А ще прослухала тепер одне відео одної жіночки. І мені сльози течуть. Течуть сльози, бо того, що діти далеко, в державі така біда, і чомусь нічого тебе не тішить. Але я тримаюся і вам кажу, тримаймося, тримаймося купочки, і все у нас буде дуже навіть добре. Дякую, що ви зі мною є.